А от в іншій громаді віряни колядують спокійно. Після скандалів і штовханини у церкві села Залізниця Любешівської громади нарешті відбулося богослужіння українською. Це була перша служба у храмі Покрови Пресвятої Богородиці після того, як її громада офіційно відхрестилась від Московського патріархату. Відео, де віряни зі священником виконують спільну колядку у стінах дому молитви, зняли 8 січня. Нагадаємо, за цей храм у селі тривала запекла боротьба. Останній скандал 29 грудня. У цей день священник УПЦ МП мав передати громаді ПЦУ ключі від церкви. Більш як півроку тому більшістю голосів вірян церква перейшла у лоно Православної церкви України. Втім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим ніяк не могли, як і добровільно віддати ключі від церкви. Під час словесної перепалки батюшка і прихожани УПЦ МП накинулись на священника Православної церкви України Юрія Устимчука. Вони кричали, шарпали і навіть зламали йому хрест.
І благословен плод чрева Твоего. Так що міліція робить, так?
А коли громада Православної церкви України таки отримала ключі від церкви, мати полеглого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату винесла з храму ікони. Образи вона колись пожертвувала храму УПЦ МП, а коли той перейшов у ПЦУ, подароване вирішила забрати. Тож тепер віряни мають і відео, на якому вони спокійно моляться українською.